Угу. Так, ну що, доброго дня, мої любі. Нарешті сьогодні перше заняття, в якому ми будемо з вами займатися з пуантами. Що я хочу вам сказати? По-перше, для того, щоб працювати на пуантах, треба обов'язково підготуватись, тому що це дуже нелегка, це дуже складна праця, яка потребує сили ніг, сили вашої стопи. Тобто не можна просто так от взяти і почати танцювати на пуантах. Всі, хто в мене зараз на уроці, я знаю, що ви вже знайомі з технікою роботи на пуантах. Якщо хтось не знайомий, то ми потрошечки будемо знайомитись. І що я хочу вам обов'язково на чому наголосити. Приготуйтесь до того, що ми не будемо з вами одразу танцювати. Тому що у мене в аудиторії є діти, з якими я не займалась, і я не знаю, як вам давали цю техніку. Тому я хочу впевнитись, що це буде для вас безпечно в тому плані, що ви не отримаєте якихось травм, у вас не буде потім якихось проблем. Тому декілька занять ми будемо з вами потихеньку розбирати, що і як треба робити для того, щоб займатися на пуантах. А отже, сьогодні ми почнемо з самого-самого початку. І перше, що я хочу вам сказати, що для того, щоб займатися на пуантах, треба обов'язково підготувати свою стопу. Для того, щоб це зробити, ви вже знаєте, що існує цілий комплекс екзерсису біля станка, який артисти балету і люди, які займаються класичним танцем, вони мають це робити постійно, тому що наші м'язи повинні бути готовими. Що я вирішила зробити сьогодні? Сьогодні, <coughs> вибачаюсь, ми з вами зробимо невеликий розігрів стопи і зробимо його певними декількома способами. По-перше, ми розігріємося в партері, тобто сидячи на підлозі. Потім ми виконаємо декілька рухів екзерсису для того, щоб ще більше розігріти стопу. І тільки потім ми перейдемо з вами до роботи на пуантах. Отже, починаємо. У мене сьогодні для того, щоб допомогти собі розігрітись, є ось така резинка, вона в мене є. Але якщо у вас її нема, ви можете всі вправи робити без резинки. Сідаємо на коврик або на підлогу і починаємо розігрів стопи. Спиночка має бути рівнесенька, плечі вниз, витягнутий корпус, це в ідеалі, але більше уваги ми сьогодні з вами приділяємо стопі.
Колінам і стегнам для того, щоб розігрітись. Перша вправа, якщо є у вас така резинка, ви можете її одягнути, якщо нема, вибачаюсь, можете робити це без резинки. Перше, що ми робимо, працюємо над пальцями. Згинаємо пальці, підйоми і витягуємо. І в зворотньому напрямку пальці на себе і сильно підйоми на себе. Без резинки покажу. Пальці раз, підйоми, два, пальці раз, підйоми, два. Пальці, підйоми, пальці, підйоми. При цьому обов'язково дотягнуті коліна і гріється одразу вся нога. П'ятки, пам'ятаєте, мають від пола відриватись, тобто не розслаблені такі ноги, аби як. Втягнуті коліна, рівна спина, якщо можемо, додаємо роботу рук або в третю позицію і поїхали. Раз, два, повільно, три, чотири, ще, а раз, два, три, додаємо руки, чотири, а раз, два, тягнемо, три, чотири, ще, а раз, два, на себе, три, продовжуємо, я подивлюсь, а раз, два, три, повільніше, чотири, а раз, два, три, добре, чотири. Дивіться, побажання. Не треба робити так, раз, два, три, чотири. Спробуйте робити це ось так, перетікаючи з одного в інше. Ніби так от м'якенько, повільненько поїхали. І раз, два, м'якенько, три, чотири. Коліна дотягнуті. А раз, два, добре, три, ще пару разочків, чотири. І раз, два, витягую на себе, три, чотири, ще, а раз, два, на себе, три, добре, чотири. Наступний рух. Розкриваємо виворітно дотягнутими колінами. І в мене виворітність погана, а у кого вона гарна, то носочки вони прям достануть до підлоги. Але не ось такою розслабленою стопою, дуже сильно на себе, і носочки намагаємось вивернути прямо вниз. І тримаємо. Раз, два, збираємо, три, чотири. Додаємо пальці. Раз, вниз, два, на себе, три, ще разочок. Відкрили, два, Три, чотири. В підлогу. А раз, два, на себе. Три. Ще пару разочків. А раз, два. Ще ми прям до підлоги, підлоги на себе. Три, чотири. Вниз. А раз, два, три. Молодці. Продовжуємо. Відкрили. Раз, два. Натягнули виворітно стопу. Зібрали дотягнуту паралельно і на себе. Три, чотири. Ще. А раз, два, три, чотири. А раз, коліна дотягнуті на себе. Три. Ще разочок. А раз, коліна тягнуті. Три, чотири. А раз, два, три. Не забуваю про руки. Чотири. Спину тримаю. А раз, два. Витягую. Три, чотири. Збираю. Раз, два. На себе. Три, чотири. По одній нозі. А раз, два, раз, два, раз, два. Гріємо стопу. А раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Таня гріється, молодець. Два, три, чотири. Ще раз, два, раз, два, раз. Продовжуємо. Три, чотири. А раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Добре, сильно. Проходьте, будь ласка. Дихаємо. Стопа на себе. І дихаємо, тягнемо. Угу. Є таке. Взяли стопу за п'яточку знизу і коліночку до себе. І ось так п'ятку штовхаю вперед, а стопу ось так, щоб галочка розвивалась. І мну. Раз тягну, два тягну, три, чотири. А тепер зворотньо. Раз, можна виворітно, три, чотири. Ще. Раз, два, три для стопи, чотири. А раз, два, три. Поміняли ногу, інша нога. А раз, два, три, чотири. Витягнули. Раз, два. Підколінна м'яза дуже тягнеться. Ще раз, два. Стопу готуємо. Чотири. Раз, два. На себе. Три. Виворітно відкрили.
Витягнули стопи і виворітно піднімаємо догори. В кого є резинка, можна одягнути резиночку і робити це в резинці. А раз, два, три. Витягнута стопа. Ще. А раз, два, три. Міняю ногу. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Не високо. Низенько, виворотненько. Чотири. Ще. А раз, два. Важливо не високо, а виворітно. А раз, два. Вниз. Три, чотири. А раз, два, три. Стопа на себе. А раз, два. На себе тягну. Чотири. А раз, два. Витягнули. Чотири. Одна. Вниз. Одна. Вниз. Раз. Вниз. Інша вниз. А раз. Вниз. Раз. Вниз. Зробили опору позаду. Рівненька спина. По черзі два. А раз. Прес додається. Раз. Але стопи витягнуті, витягнуті. Чотири. А раз, два. А раз, два. Витягнуті стопи. Пальці прямо. Угу. Потягніть отак стопу, добре. Вниз потягніть. Угу. Сюди, сюди. Тягнемо. Ось ця частина стопи, вона має бути аж гаряча така, ви маєте її відчувати. Угу. Угу. Ще прямо її до підлоги. Одночасно зараз і спинка тягнеться, і під коліночками, але більше уваги стопі. Добре. Сідаємо в бабочку. Це також важливо, адже для того, щоб робити зараз релєве на пуантах, ми будемо робити з вами демі-пліє, і пах також має бути розігрітий. Раз, розтягнулись, взяли себе за ножки, поклали коліночки напіл. Так, поклали, добре, пах розтягнули, розтягнули. Угу. Однією можна, іншою. У вас у кожного є свій підход для цього. А тепер зараз, щоб тепло було. Хоп, хоп, хоп. Але так не просто так, а з рівненькою спиночкою. Так оп, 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 оп. Витягнута спинка вверх. Не ось так, а рівнесенька. Оп, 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 оп. Вниз, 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 вниз. І дуже сильно притиснули. Угу. Ще разок. Оп, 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 оп. Добре, добре, добре. Притиснули. Угу. Ще. Раз, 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 раз. Має ось тут розогрів Розігріватись, м'язи всі розігріваються і вниз притиснули. Хто може? Додолу, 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 вниз. Стегна гріємо. Угу. Молодці. Мені зараз хочеться, це моє тіло, і мені хочеться взяти за п'яти і витягнути себе вперед, але знову-таки з витягнутою стопою. Так? Ось як виходить, з витягнутою стопою. Угу. Гріємось. Добре, молодці. Руки в другій позиції. Я тут не вміщаюсь трошечки, але ви розумієте, знову ж таки, в кого є резинка, будь ласка, одягаємо резинку. В кого немає, без резинки. І вбік. Раз, два, вирівнялись. Чотири, в інший. Раз, два. Стопи дотягнуті. Ще раз, два. Вирівнялись. Чотири. Раз. Вирівнялись. Три. Ще. Раз, два. Вирівнялись. І ще раз, два. Вирівнялись. Коліна дотягнуті, п'ятки не на підлозі, стопи дотягнуті. Добре, піднімаємось. Вправи лише для стопи. Перша позиція витягнуто і розминаємо. До речі, давайте зараз ми з вами зробимо декілька батманів тандю і потім взуємо пуанти. Перша позиція, витягнута стопа. Раз, два, раз, два, раз, два. Дотягую стопу. Раз, задача розігрітись. Раз, два. Інша нога. Раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Стопа. Півпалець. Підйом. Півпалець. Опустили. Інша. Раз, два, раз. Опустили. Ще. Раз, два. Важливо, так? Не тільки пальці. Не тільки пальці. А давлю так, щоб відчувався ось тут підйом, грівся. Два. В мене його нема від природи, <coughs> тому візуально ви не побачите. А у вас, можливо, є така прямо галочка. Три. І виворітно. Раз, п'яточку на глядача. Три, чотири. Тобто не ось так, це помилка, а виворітно. Три, чотири, ще. Раз, два, три, чотири. Ось так.
Гріємо, гріємо стопу, гріємо, гріємо, гріємо. Релеве. Раз, коліна дотягнуті, два, вниз, три, чотири. Ще. Раз, два, вниз, три, чотири. Ще. Раз, два, вниз, три, чотири. Раз, два. І я хочу ще перевірити деміпліє. Сідаю, п'ятки тримаються підлоги, корпус трошечки, ну не сильно, а трошечки ніби попереду. Так? Коліна виворітні, наскільки це можливо. Немає завалу на великі пальці, так? Стопа ось так, вона не завалюється. Всі пальці, всі свої пальчики і п'ятку я маю відчувати в підлогу. Не робіть собі травми. Ще деміпліє. А раз, два. Руки поки що не важливі. Чотири. А раз, два, три, чотири. Робимо. Раз. Я подивлюсь. Три, чотири. Вниз. А раз. Сідаємо, сідаємо. Деміпліє. Деміпліє — це не просто ось так сісти, так, хоп і все. А це так, щоб ви відчули ось ці ваші м'язи. Вони мають бути включені. І ви маєте не просто так оп і сісти, а маєте на м'язах відчувати себе. Угу. Так, а ну, студенти, Таня, розігрілись? Угу, Діана, розігрілись? Діти розігрілись? Ну, тоді поїхали. Беремо пуанти. І зараз мені дуже важливо, щоб ви мене чули, і особливо діти, <coughs> щоб я бачила, що і як ви робите. Тому що сьогодні ми з вами розберемо, як правильно взувати пуанти. Перший момент дуже важливий. Як у вас пришиті стрічки. Зараз цю інформацію ви, мабуть, матусям потім покажете. Перевірте, будь ласка, як пришивається стрічка. Ось є у вас пуант, так? З цього боку покажу. Ви маєте його ось так на п'яточку загнути. І ось тут, де воно загнулось, ей, світло, ось тут пришивається стрічка. Тобто вона має бути не тут, не тут, а ось. Тому що, коли ви взуваєте пуант, ось я його взуваю, так?
Я все роблю і коментую. Стрічка має відходити ось від цієї кісточки. Тоді, коли вона зав'язується, хрестик один плотненько, хрестик інший, можна ще третій, але має бути плотненько так, не високо, а низесенько. І ми зав'язуємо обов'язково або збоку, або, студенти підкажуть мені, позаду, ні в якому разі не спереді, тому що тут можуть бути травми. Обов'язково збоку, ось так збоку, на бантик або на два вузлики, як зручніше. І ось ці кицькіни хвостики, вони мають обов'язково ось так хоп і заховатись. Ось так ми взули пуанти. В кого є вкладки, одягайте вкладки. В мене їх просто немає, тому одягайте. Другий пуант трошечки швидше покажу. Ну, в мене стрічки правильно пришиті, тому це так. Взула. Зручно це робити саме ось так, як я зараз, сидячи на підлозі. Тобто не сідати не в крісло, не на диван, не куди, а ось так от сіла на підлогу і вдягаю. Навіть фотографії такі є. Хрестик попереду, хрестик позаду. Якщо треба, ще один хрестик. Зараз я позаду, бантик. Видно, так? І хвостики сховала. Наступний момент. Ось я піднімаюсь, так? Як ви маєте стояти в пуантах? Це, звичайно, взуття, воно взагалі незручне. Ось воно от взагалі-взагалі. Але ви маєте відчувати себе в них впевнено. Для того, щоб впевнено себе відчувати, ви маєте розуміти, що в пуантах є така частина, якої в взутті немає. Це п'ятачок, як у порося. І коли ми будемо з вами працювати на пуантах, ми маємо вскакувати саме впевнено на п'ятачок. Ми поки не вскакуємо, а просто слухаємо і розуміємо. П'ятак. Так? Ось я буду стрибувати, буду стрибувати. Раз. І вскакувати на п'ятак. Не на ребро ось так, якось там незрозуміло, а обов'язково із демі-пліє п'ятки в підлогу. Обов'язково п'ятки в підлогу. Малесеньким таким наскоком. Раз. І входжу в п'ятак. Сильно затягнуті коліна. Сильно, дуже сильно.
Витягнута стопа. І ось зараз я стою невпевнено. А ви маєте стояти так раз і ніби в підлогу так бам і сильно, як стовбур стати. Ну, давайте, мабуть, по одному, тому що на всіх я подивитись просто не зможу. Таня, ти мене не цікавиш, в тебе все одно нічого не виходить. Давай, Софія маленька, ти взула пуанти? Зроби мені, будь ласка, одне релеве по шостій позиції. Зроби скок і зійди. Угу. Добре, сходь в демі-пліє. Ще раз. І раз, два. Не треба мені нікуди. Дивіться, гуляти мені не треба зараз. Мене цікавить скок. Тільки релеве. Раз, два, раз, два. І з демі-пліє в демі-пліє. Поїхали. Давай, Манюня. Софія, давай. І раз. Коліна. Стоп. Софія, коли ти робиш релеве, треба обов'язково дотягувати коліна. Це важливо, це дуже важливо. Проходьте, у нас заняття проходить.
Дякую.
Далі. Чихун, Крістіна, що там з твоїми колінами? Все добре? <laughs> Добре. Я на діточок хочу. Ану, Філь.